Доброго дня, любі діти! На минулому уроці ми з вами говорили про культуру емоцій, про емоційний інтелект, про почуття, відчуття, а також про розпізнавання емоцій. Ми з'ясували, що емоції – це короткотривалі миттєві переживання. Прикладами емоцій є страх, здивування, гнів. Почуття ж – це стійке емоційне ставлення людини до когось або чогось. Так, ми можемо мати таке почуття, як почуття дружби, любові або поваги до старших. Відчуття ж – це процес, який полягає у відображенні мозком окремих властивостей предметів або явищ. Так, коли ми дивимося на світло, ми відчуваємо його яскравість. Рецептори нашої шкіри відчувають його тепло. Навпаки ж, коли беремо до рук сніг, ми відчуваємо його холод. Коли людина їсть лимон, смакові рецептори, що знаходяться на язиці, відчувають кислий смак. Ми з вами з'ясували, що емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції та керувати ними. Ми назвали складові емоційного інтелекту, а також визначили рівень власного емоційного самоконтролю. Тема ж сьогоднішнього заняття зашифрована на слайді у вигляді ребусу. Пропоную натиснути відео на паузу та розгадати тему уроку. Отже, сьогодні ми говоримо про культуру висловлення емоцій у віртуальному середовищі. Ми з вами знаємо, що важливу роль у спілкуванні людини в 21 столітті відіграє інтернет. Однак можливості інтернету на цьому не обмежуються. Пропоную вам скласти хмару слів можливості інтернету. Так, у 21 столітті інтернет дає значні можливості нам з вами для навчання, для пошуку потрібної інформації. Інтернет ми можемо використовувати, наприклад, для листування з іншими людьми, для пошуку друзів, спілкування, а також для відпочинку. Однак такий відпочинок є пасивним.
Для того, щоб спілкуватися в інтернеті, ми можемо використовувати різноманітні засоби спілкування. Наприклад, електронну пошту, месенджери, тобто програми для користування службами інтерактивного спілкування, під час якого ми можемо обмінятися один з одним повідомленнями, текстовими чи відеоповідомленнями, або ж звуковими повідомленнями, надіслати один одному фото або інші файли. Прикладами месенджерів є, наприклад, TikTok, Messenger, Skype, Viber, Facebook, Signal, WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram тощо. Для того, щоб спілкування в інтернеті приносило нам задоволення, потрібно дотримуватись певних правил спілкування в інтернеті. Від англійських слів їх ще називають правилами нетикету, тобто формальними правилами поведінки спілкування, традицій у комп'ютерній мережі. Пропоную розглянути деякі з правил нетикету. Не втрачайте себе за аватаром, будьте вічливі, дотримуйтесь межі пристойності. Не пишіть такі слова, які б ви не наважились сказати людині у вічі. Дотримуйтесь тих самих стандартів поведінки, що й в реальному житті. Інтернет часто створює відчуття анонімності. Нам здається, що ми фактично недоторканні, з'являється відчуття, що в мережі правила поведінки не такі суворі. Проте це відчуття є оманливим, тому необхідно дотримуватись етики спілкування, а також залишатись у рамках закону, як у реальному, так і в віртуальному просторі. Про дзвінок або онлайн-зустріч варто спочатку домовитись у листуванні. Перш ніж перепостити певну інформацію, перевірте її. Адже у 90% випадків вона буде застарілою або взагалі фейковою, тобто неправдивою. Ваш друг відмітив вас на фото, і вам це не сподобалось? Тому не викладайте фото з друзями та не відмічайте їх без їхнього дозволу. Якщо ж ви не бажаєте бачити фото, яке публікуєте в соцмережі на білбордах свого містечка, краще двічі подумайте, чи варто його публікувати у своєму профілі. Сленги, спотворені написання слів або ж скорочення дратують культурних людей навіть при інтернет-спілкуванні. Адже значна частина людей просто не розуміє значень цих скорочень. У соціальних мережах не слід захоплюватися смайликами або ж емотиконами, хештегами, великою кількістю селфі.
Окрім користі та задоволення, інтернет-спілкування має ще й можливі ризики. Так, в інтернеті ми можемо піддатися кібербулінгу, тобто булінгу, цькуванню або залякуванню із застосуванням цифрових технологій. Або ж в інтернеті можуть розміщуватися провокаційні повідомлення з метою викликати спір, конфлікти між учасниками, образи, війну редагувань або марнослів'я. Таке явище називається тролінгом. Масове розсилання кореспонденції рекламного чи іншого характеру людям, які не висловили бажання її одержувати, називається спамом. І спроби отримати вашу особисту інформацію або зламати ваші облікові записи в інтернеті ж фішингом. Отже, у 21 столітті спілкування в інтернеті є невід'ємною частиною взаємодії людей у суспільстві. Ми повинні пам'ятати, спілкуючись в інтернеті, потрібно дотримуватися тих самих норм і правил поведінки, що й при живому спілкуванні. А також розуміти, що окрім користі, інтернет-спілкування має можливі ризики, зокрема, кібербулінг, спам, тролінг, фішинг.